Коли дитина виростає, йому потрібна окрема кімната, а в цій квартирі знайшлося місце для двох, правда, щоб облаштувати батьківську спальню, архітектору довелося перенести кухонну зону в коридор і організувати об'єднану зону вітальні їдальні. Автор проекту, дизайнер Анна Кашинцева розповіла про подробиці виконаної роботи. Загальна інформація. Місце – Київ, Фрунзенська набережна, метраж 117,5 квадратного метра, кімнати 4 санузел, 1 висота стель, 3 метри. Анна Кашинцева, архітектор-дизайнер, закінчила Московський архітектурний інститут в 2006 році. Займається створенням інтер'єрів квартир і проєктуванням будинків. З 2014 року Анна займається приватною практикою. Замовниця та побажання. Господиня чотирикімнатної квартири на Фрунзенській набережній, творча жінка, архітектор за освітою і покликанням. Разом з нею живуть діти. Син ще вчиться в школі, а дочка в цьому році вступає до університету. Мені належало змінити планування квартири, перенести кухонну зону в коридор і облаштувати на її місці спальню для господині. Також необхідно було організувати достатню кількість систем зберігання. Перепланування. Планування квартири піддалося серйозним змінам. Кухня переїхала в коридор, а на її місці я організувала спальню для замовниці. Вийшла квартира з окремими кімнатами для всіх членів сім'ї, вітальнею, кухнею і двома санвузлами. Також мені вдалося знайти місце для двох гардеробних і невеликої пральні. Оздоблення. В якості підлогового покриття я вибрала штучний паркет з тонованого дуба. У дитячій стіни декоровані англійськими шпалерами, а в інших кімнатах залишені під фарбування. У спальні господині частину стін закривають дубові панелі, за ними сховався газовий стояк. За такими ж панелями в дитячому санвузлі ховаються осередки шафи і несуча колона, плінтуси і ліпнина виконувалася на замовлення за моїми кресленнями. Зберігання. У спальнях передбачені вбудовані шафи до стелі. У кімнаті сина, крім основної шафи ящиками для зберігання речей, обладнаний диван-ліжко, в окремих гардеробних зберігається зимовий одяг і речі не першої необхідності. У вітальні для колекції посуду господині передбачені відкриті шафи Ікеа. Навпроти дивана розмістився стелаж з відкритими полицями для книг і дисків з фільмами. Світло. Я передбачила в квартирі кілька сценаріїв освітлення. Основне світло в спальнях і вітальні забезпечують стильові світильники, вони ж візуально поділяють вітальню на зону для відпочинку і їдальню. Для створення затишної атмосфери я встановила поруч з м'якими меблями в кімнатах торшери і настільні лампи.
За спрямоване світло в робочій зоні кухні і санвузлах відповідають вбудовані світильники. Колір. Для вітальні і спалень я вибрала холодні тони, м'яту, зелене яблуко і беж, а кухні захотілося додати теплого кольору, створити там жарку обстановку. Господиня любить готувати, і страви виходять цікавими і смачними, тому її хобі ми вирішили підкреслити в дизайні. Меблі. Велика частина меблів стилістично нейтральна, наприклад, лаконічне ліжко в кімнаті сина буде однаково доречне і для ар-деко, і для мінімалізму. У той же час є предмети з чітко вираженою класичною спрямованістю. Журнальний столик і крісло у вітальні можуть похвалитися легкою бронзовою обробкою корпусу. В інтер'єрі зустрічаються меблі з Ікеа, вітрини у вітальні і комод в спальні замовниці я пофарбувала вручну, щоб надати їм рукодільний вигляд. У кімнаті сина ліжко пофарбована в колір стін, щоб не виглядати громістко. Декор і текстиль. Інтер'єр квартири прикрашають гіпсові елементи голови статуетки і барельєфи різних форм. Також ми розставили на полицях в спальнях старовинні архітектурні креслення в лаконічних рамках. Яскравий елемент в кімнаті замовниці – іранська різьблена ширма, яку ми прикріпили до стіни над комодом. На тумбах у вітальні господиня розмістила порцелянові вази з власної колекції. Що стосується текстилю, то ми віддавали перевагу бавовни і льону. Тканини відповідають за емоційну складову інтер'єру, тому ми вибирали приємні на дотик натуральні матеріали. Килим у вітальні зроблений з натурального шовку. Замовниця привезла його з Індії. Килим в кімнаті дочки замовлений з Америки, а в кімнаті сина – вовняний з Ікеа. Стиль. При оформленні квартири я намагалася враховувати стиль будівлі, в якому вона знаходиться, в дусі сталінського ампіру, тому вийшов строгий, але в той же час затишний інтер'єр з характерними нотами ар-деко. Складнощі і терміни. Під час будівельних робіт на кухні ми виявили вентиляційні стояки, не зазначені в плані, тому довелося на ходу міняти конфігурацію приміщення. Що стосується термінів, то на створення проекту знадобилося 3 місяці, а на його реалізацію – 11 місяців. Метраж по приміщеннях: передпокій 8,6 к, хол 3,8 к, вітальня їдальня 35 к, кухня 8,6 к, тамбур 2,2 к, спальня 12,5 к, гардеробна 1,3 к, хол 2,7 к, дитячий санвузол 5,7 к, дитяча сина 13,5 к, дитяча дочки 15,8 к, ванна кімната 6,5 к, гардеробна 1,3 к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Вивчіть стиль епохи, прочитайте спеціалізовану літературу, виділіть основні принципи створення інтер'єру, колористичну гаму, і використовуйте їх в реалізації. 2. Якщо в стилі є різні напрямки, зверніть увагу на нюанси. Для меблів американського ар-деко характерна чітка геометрія, а для французького – плавні оптичні форми. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, стіни підфарбування, підлогове покриття, плитка Мосаїд Стелсюр, меблі на замовлення, освітлення, Visual Comfort на замовлення, вітальня, оздоблення, стіни підфарбування, меблі, диван, крісло, Америка, стіл, Італія, вітрини, Ікеа, стелаж, Росія, килим, Індія, текстиль на замовлення, декор, гіпсові вироби, барельєфи, живопис ярославського художника Івана Нікіфорова, освітлення, Visual Comfort, спальня, оздоблення, стіни підфарбування, підлогове покриття, штучний дубовий паркет, тонований вручну, меблі, ліжко на замовлення, комод і тумбочки Ікеа, текстиль на замовлення, декор, ширма іранська, освітлення, Ралф Лорен, дитяче оздоблення, шпалери, Англія, підлогове покриття, штучний дубовий паркет, тонований вручну, меблі на замовлення Ікеа, стіл, Франція, килим Ікеа, текстиль на замовлення, освітлення, Visual Comfort. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D візуалізації на WoW in my Room.